У Дружбі попрощались з двадцятисемирічним військовослужбовцем Павлом Фірсиком. Ірина Пухальська була класним керівником загиблого воїна. Павла вона називає найкращим своїм учнем.
Я пам'ятаю, як я дізналася, що він в АТО. Скільки ж це було нервів, переживань, але й гордості за нього. Гордості. Я знала, що це Паша, і він такий, він по-іншому просто не міг. Потім, коли повно, повномасштабне вторгнення, він пішов захищати Україну, не вагаючись. У двадцять третьому році наказом е, головнокомандуючого Збройних сил України Залужним е, Пашу було нагороджено Золотим Хрестом. Адже ми розуміємо, що це не просто так.
Побратим загиблого Василь Юраш розповідає, що вони разом виконували бойові завдання на Донеччині. Павло помер у нього на очах.
Я прийшов в підрозділ більше півтора року тому, і з перших днів моєї служби я знайомий з Павлом. Павло <laughs> запам'ятається мені дуже веселим, хоча трошки з такою поспішністю іноді, іноді норовливістю, але дуже веселим хлопцем, який, який був дуже відповідальний, іноді це можна було вважати аж занадто відповідальним. Був з ним в його останні хвилини. І хочу сказати, що він був саме тою людиною, яку можна назвати цвітом нації.
Олександр Поляков – сусід загиблого. З дитинства, говорить чоловік, товаришували з Павлом. У воїна залишились батьки та молодша сестра.
Мы с самого детства вместе, с детей, ну, он свою сестру растил, я своего брата растил, мы вместе ходили в школу, я чуть-чуть его старше. Ходили на футбол вместе, на бокс ходили, постоянно всегда гуляли вместе. Ну, практически ну, с самого детства вместе с ним. Был, ну, хороший человек, хороший друг, постоянно выручал, постоянно помогал мне. Когда у меня, ну, были какие-то там вопросы, он постоянно был со мной, так же само, как и я с ним. У Павла э, сестра Алена, мама, э, тетя Наташа, папа, дядя Толя.
Поховали Павла Фірсика на місцевому кладовищі. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.